Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Чи пам'ятаєте ви, малята, з яким звуком ми познайомились на минулому занятті? Так, вірно, зі звуком Т. Звук Т на письмі позначається літерою Т. Скажіть, а на що схожа літера Т? Так, ми вже казали, що літера Т схожа на молоточок або на парасольку. Далі пропоную вам, як завжди, пограти у гру «Впіймай звук». Я називаю слова, а ви, якщо чуєте звук Т, плескаєте у долоні. Давайте спробуємо. Яблуко. Давайте повторимо разом. Яблуко. Молодці! Ми не плескаємо у долоні. У цьому слові немає звуку Т. Тигр. Повторимо разом. Тигр. Так, звук Т знаходиться на початку слова. Їжачок. Повторимо разом. Їжачок. Молодці! Ми не плескаємо у долоні. У цьому слові ми не зустрічаємо звук Т. Заєць. Повторюємо разом. Заєць. Ми не плескаємо у долоні. У цьому слові немає звуку Т. Телефон. Повторюємо разом. Телефон. Вірно, звук Т знаходиться на початку слова. Тюльпани. Назва цих квітів. Давайте повторимо разом. Тюльпани. Вірно, звук Т знаходиться на початку слова. Качка. Повторимо разом. Качка. Вірно, ми не плескаємо у долоні, тому що у цьому слові немає звуку Т. Таксі. Повторимо разом. Таксі. Вірно, звук Т знаходиться на початку слова. Молодці, малята! Ви чудово впорались з завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!